Володимир Киян та Сергій Блискавиця, військовослужбовці Збройних сил України, ніяковіють від уваги. Говорять, до публічності не звикли. Вірні військовій присязі захисники стоять на варті миру і незалежності України, малої батьківщини.
Захищати батьківщину – це бути вірним державі, допомагати в защиті наших кордонів, будь то на передовій або в тилу.
Все своє життя, ну, віддав Збройним силам України. Ну і залишився зараз. Виконую завдання командування частини підрозділу, які ставляться переді мною. Стараюся, як можу, ну і щоб перемога якомога швидше наступила, прийшла до нас. І над нами було мирне небо.
Мирне небо, суверенітет і незалежність України, дотримання законів держави над усе для кожного українця. У державне свято День Конституції України, виконуючий обов'язки голови Прилуцької районної військової адміністрації Олег Салучинський наголосив: цілісність і недоторканність кордонів нашої держави – то головне в основному законі і головне, за що ми боремося сьогодні.
Я хотів би у цей святковий день наголосити і подякувати тим людям, які зараз, незважаючи на такий трудний, ну, святковий для нас день, але вони відстоюють територіальну цілісність і незалежність нашої держави на передовій. Хотів би подякувати від керівництва Прилуцької військової адміністрації тим людям, як працівники правоохоронних органів, вчителі, волонтери, які мужньо, віддано, наполегливо, щоденно наближають той день перемоги, який незабаром буде.
У кожного громадянина України свій фронт. Хтось вчить дітей, хтось лікує, хтось охороняє закон і порядок. Всі разом вносять маленький внесок у перемогу. За активну громадську позицію, зміцнення національної безпеки, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток української держави у День Конституції України подяки районної військової адміністрації вручено кращим з кращих правоохоронцям, рятівникам, посадовцям району. Відзнаки отримали і мужні захисники, оборонці Прилуччини.
Служу українському народу. Слава Україні!
Героям слава!
Служу народу України! Слава Україні! Гасла звучать як символ вірності народу, непереможності української держави.